Лідер донецького «Шахтаря» більше не хоче грати під керівництвом Пушича. Він відкрито заявив про бажання змінити клуб. Артем Степанов надовго затримається у Баєрі, а також дуже багато трансферних новин. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо дуже насичений випуск, є справді супер гарячі новини і дуже хочеться про все вам скоріше розповісти. Тож швидше підписуйтесь на цей канал, позначка у тридцять тисяч вже дуже близько і дуже сподіваємося на вашу допомогу. Дякуємо і поїхали! Розпочинаємо сьогоднішній випуск із Німеччини, а точніше, або конкретніше, із леверкузенського Байера, адже звідти приходять дуже приємні новини. Українець Артем Степанов підписав новий контракт. Отож, офіційний сайт клубу оголосив про підписання нової угоди із гравцем команди Ю дев'ятнадцять Артемом Степановим. Ось що пише про нашого співвітчизника прес-служба німецької команди. Артем подорослішав і набрався більшої впевненості у собі. Він показав це у своїх виступах на юнацькому рівні, а також у юнацькій лізі УЄФА. Він може і повинен продовжувати цей шлях. Сам Артем також радо прокоментував свій новий контракт. Я досягнув першої мети. Я хотів зарекомендувати себе для професійної кар'єри в Німеччині. Мені це вдалося і вдалося у абсолютно топовому клубі. Те, чого я можу тут навчитися, безцінно. Додамо, що у поточному сезоні Степанов зіграв шістнадцять матчів за юніорську команду Байера, забив одинадцять голів та віддав чотири асисти. Далі до Єврокубків, адже вже цього тижня повертаються у гру і «Динамо», і «Шахтар», і напередодні обидві команди дізналися головних арбітрів своїх матчів. Для початку про «Динамо», адже вони гратимуть вже у вівторок. Головним арбітром поєдинку сьомого туру Ліги Європи між Галатасараєм і, власне, «Динамо» призначено Крісто Тохвера з Естонії. Цей сорокатрирічний рефері ще жодного матчу не судив ані «Динамо», ані Галатасарай, але раніше неодноразово обслуговував матчі за участі українських команд, зокрема збірних України різних вікових категорій, а також Луганської «Зорі». До слова, перед цим поєдинком кияни зіштовхнулися із доволі серйозними кадровими проблемами. Як розповів на передматчевій прес-конференції головний тренер Олександр Шовковський, гру проти Галатасараю точно пропустять півзахисник Володимир Бражко та захисник Денис Попов. Щодо інших футболістів, попередньо усі готові грати та зможуть вийти на футбольне поле. Поєдинок між «Динамо» та Галатасараєм розпочнеться двадцять першого січня о сімнадцятій тридцять. Шахтар, який у середу зіграє проти Бресту, вийде на поєдинок під керівництвом швейцарської бригади арбітрів. Як повідомляє офіційний сайт УЄФА, головним рефері зустрічі призначили Сандро Шерера.
Він з українськими командами також перетинався і влітку працював на матчі «Динамо» проти Зальцбургу, тоді кияни програли нуль два. Гра гірників проти Бресту розпочнеться у середу о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Далі будемо говорити про трансферів, адже зимове вікно – це чудова можливість для українських тренерів доукомплектувати свої команди, підписати або когось навіть продати, і це також активно роблять. Для початку до найгарячішого: Данило Сікан переходить до Трабзонспору, про це інформує Віктор Вацко. За даними журналіста, перехід обійшовся турецькому клубу у шість мільйонів євро, а також у контракт будуть включені бонуси та відсоток від наступного перепродажу. Ніякої додаткової інформації наразі немає. На черзі не менш гаряча інфа – це офіційні угоди між Рухом та Карпатами. Леви на офіційному сайті повідомили, що до їх складу перейшли Ілля Квасниця, Олексій Сич, Ігор Краснопір та Олег Федор. Краснопір та Сич підписали повноцінні контракти, а Федор та Квасниця орендовані з обов'язковим правом викупу протягом двадцять п'ятого року. Окрім того, аргентинські медіа інформують, що доєднається до львівського клубу ще й опорник із Расингу Патрісіо Танда. Це буде річна оренда і також з опцією викупу. Може повернутися до України лівий захисник Страсбура Едуард Соболь. За даними Sport точка ю а, інтерес до нього проявляють Луганська Зоря, а також два клуби з Європи – це турецький Сіваспор та Загребське Динамо, до якого варіанту ближчий сам гравець поки що невідомо. Чергового новачка отримало і Полісся. Уругвайський нападник Факундо Батіста пройшов медогляд та доєднався до команди на зборах. До житомирської команди він перейшов із мексиканського клубу Некакса. Угоду підписали на три роки, а двадцятишестирічний гравець обрав собі дев'ятий номер. Відома доля також Іллі Крупського. За повідомленням Татутаке, двадцятирічний гравець після того, як підпише контракт із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, до літа залишатиметься у складі Ворскли. У Полтаві він дограє цей сезон на правах оренди, після чого вирушить до харківської команди. Ну і закінчимо блок київським «Динамо», адже журналіст Рікардо Ікаса розповів про Едуардо Гереро. Незважаючи на інформацію про інтерес до панамського нападника зі сторони мексиканського клубу «Пумас», наразі вони відмовилися від ідеї запрошення футболіста. Тож, якщо вірити джерелу, цієї зими Гереро із «Динамо» нікуди не піде. Ну і завершимо ми цей випуск донецьким «Шахтарем», адже окрім Данила Сікана, незабаром покинути команду може ще один ключовий гравець. Він прямо заявив про свій намір керівництву команди. Мова піде про захисника Марлона Гомеса та його перехід до бразильського Ботафогу. За даними журналіста Луїса Антунеша, перемовини між сторонами знаходяться на просунутій стадії, а український клуб попросив час до четверга, аби надати відповідь на цю пропозицію бразильської сторони.
Як очікується, Ботафого зробить покращену пропозицію, адже попередню у розмірі десяти мільйонів гірники відхилили. Більше того, як стверджує журналіст, Гомес мав розмови із керівництвом гірників і у ній чітко заявив, що хоче покинути Шахтар та повернутися до Бразилії. Додамо, що від моменту його трансферу до українського клубу у січні минулого року Марлон зіграв за гірників тридцять один матч, забив чотири голи та віддав чотири асисти. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи, а також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, така активність дуже позитивно впливає на алгоритми YouTube. Усім дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.